Завантаження Гданськ, розвантаження Лодзь. По кілометражу виходить 336 кілометрів. Ну, це по платці. Якщо по безплатці їхати, то, ну, буде 360, десь 360-370 кілометрів. За таке завантаження оплачують 900 злотих нетто. То не знаю, рахуйте, чи це нормально, чи це мало. І от, да, до мене звертається поляк і питає, за скільки ми їздимо. Я відповідаю на це питання. І також задав питання йому у відповідь, що а по яким ставкам же ж потрібно їздити, бо поляки всі пишуть, що ми занижаємо ціни. Можливо, якщо по цій ставці скажете, якщо занижаємо, то будемо, звичайно, старатись піднімати. Але відповідь хочу почути від вас. По якій ціні потрібно, щоб буси їздили, буси Б категорія до 3,5 тонн по Польщі. Тільки Польща. Ми не рахуємо Європу, тільки по Польщі. Да, і якщо будете мені казати, що якщо поляк, то я повинен звертатися до нього польською. Ну, я на своєму каналі ще я кажу українською мовою. І якщо поляк до мене звертається, то він, в принципі, мав би також до мене українською звернутися, але він звертається польською, я йому польською відповів в СМС, а зараз записую українською. Тому я думаю, що якщо він мої відео дивиться і пише коментарі під моїми відео, то він може або перевести на польський, або розуміє українську. Тому чекаю від вас відповідь.